Наша обстановочка.
Ну що, ти готовий до поїздки?
Нормальні ціни на бургер. Тобто це означає, що за... Але, але тепер бачу, теж вони щось тут вирощують.
Ти готова?
Реве, як не знаю що. ікс чотири, ікс п'ять на, на все. Ванна.
Бачила, який там душ класний.
Ми прийшли у внутрішній басейн. О, і зразу буде друга мат. Або закритими очами спускатися. Назад, ну там дуже глибока яма. Бомба. Вважай!
Добрий день. А який день, добрий день? Карпатський день, отакий день. Дивіться, яка, яка, який тут рух. Дивіться, яка Христинка велика. Підписники з Ютубу провалилися рік часу. Рік часу провалились, скажи, я вже тьопаю.
Ну нині.
Та?
А, побачила новий девайс.
Каже, каже, бо я рік часу не закидав нічого, на знім. Ну що, ти готовий до поїздки?
Він зірвався, як не знаю що, а Боді збудити не можна.
Та? І...
Я кажу, ти що в Карпати не їдеш? Він як, як цього, як підірвався.
Не, як вона хоче того GoPro. Коротше, буде карпатський влог.
А, характер.
О, характер. Оба! Отак, давай знімати.
Пані,
Дивися, кави зроблені. Ще кави поп'ємо.
сумки ще не наготовлені, тільки тако все. Купа, купа взуття, купа, купа всього. Корова пані Марія вже з городу.
Пані Марія бігає, метушиться, огірочки.
Огірочки переростають, треба їсти огірочки, треба щось з ними робити. Іринка каже, я без огірочків снідати не буду.
Так?
О,
Ні-ні-ні.
Хоче GoPro?
і все, і Христинка, і Христинка вже збирається в дорогу, сумків повно. Кажу, не треба стільки сумків.
Завжди, знаєте, набираєш одягу, ходиш лише там якісь маленькі частині того одягу.
Да, ми, ми завжди, як приїжджали з поїздки, казали, ну нащо стільки ми набирали того одягу?
Воно щось.
Понабираємо сумки, потім якусь одну-дві футболки і все.
Чим Карпати е, особливі? Тим, що то дощ, то ж спека, то холод, коротше.
Не вгадаєш з погодою.
Та, та, і треба, треба бути до всього готовим.
У нас тут, а в нас тут вгадаєш з погодою, у нас тепло. Це наш Little Піжик. Де ти будеш їхати? Ти будеш їхати ось тут. Там наготували вже, вже такий руль Христинці. Так, Христинка буде мати чим бавити в дорозі. Оце такі справи, друзі. Будемо пити каву, а вони будуть їхати і що? От таке.
Бо як людина голодна, то і голодна, нічого не зробиш.
Ще кава кавою, але ще треба одну рекомендацію зняти. Перші наші оригінальні парфуми.
<laughs> Давай нозі сюди.
А може?
Будете зараз говорити.
Давайте, давайте.
Які? Мені теж є які?
Отаке, друзі, включаємо зйомку, дивіться, бачите?
Друзі, сьогодні вас хочу запросити до клубу аромозалежних. Дивіться, що тут пише. Обережно викликає залежність. Я можу це підтвердити. Я не знаю, як
Не пішло. Не пішло, ну що?
Ти, ти на дві камери, я не привикла працювати на дві камери.
<laughs> Відволікає. А як будеш на інтерв'ю зі всіх сторін, де камер багато?
Давай ще раз, ще раз, ще раз.
А, якось так, якось так.
Давай, ще раз. Дай, я зараз ще раз скажу.
О, машину заладували.
Ще не повністю.
Ще не повністю під сам це.
Я ще мащуся кремом, бо щоб не згоріти сонцезахисним, бо чую, що сонечко нині, нині таке, таке, таке.
Ще розітри на лобі трошки. О, о.
Так, ну, то так знайшли, бо люди тільки вчора я мала машину помити, а дощ лив, страшенно дощ лив.
Я хочу на квадроциклах покататись, якщо мама в прокаті.
Я не помила, може зараз заїдемо. А ще Христинчине харчування, десь термосумка наша має бути.
Хочу, щоб мама купила прокатик.
Квадроцикл. Та, то капець. То такі великі, то не такі, як в твоїх колегів.
Не знаю, тут такі.
То такі дуже великі.
Ні, ну, та ну не прям.
Ні, ну там є різні, напевно.
То, типу, трошки більші, ніж в мого друга. У нього двісті кубів є, він великий капець.
Mm. І Христинка наша. Ти готова?
І готова їхати.
І-і-і. Готова їхати?
А бабуся буде плакати за Христинкою, буде плакати, плакати, заскучає бабуся. За три дні заскучає за Христинкою.
<laughs> О, термосумочка.
Та, я кинула один холодоагент, але я думаю, його хватить. Пусть здоров.
Начальник, вас закрили трохи, та? Щоб ви збитки не робили. Де ви є, начальник? Де ви сховалися? <laughs> А де ти є?
Пікалка, пікалка наша маленька, так?
І все, і вже виїжджають. Все, я тобі GoPro даю е, цей, в машину. Решта, якщо щось бредоване зняти, то все знімала Яринка, або Мартуся, або ще хтось. Отак. Ну не я, мене не виніть.
Мартуся, е, руку можеш тако витягнути? Отак, щоб мене пер... О, тільки щоб мене було видно. Зараз я думаю, що ти знімаєш отут або. Ти включила?
Ну, дайте інтернет.
Е, так, ми вже виїхали. <clears throat> Вже першу помилку таку е, зафіксували. Треба було, напевно, брати Володіну машину, тому що вона е, більша і, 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 ну, і нам би було просторіше по-першому, але єдин, ну, там трошки нижче сидіння, мені не так комфортно в ній їхати. Моя маленька, маневрена і, ну, кажу, я її краще відчуваю. Але пасажирам трохи, трохи кажу, тісніше, там би було просторіше. Але нічого, аби добре заїхати, думаю, можна потерпіти. Їхати не так вже й багато, чотири з половиною години, ну, звісно, то якщо без зупинків, нам все одно треба буде якісь зупинки робити. Так, ми заїхали, заправилися, не знаю, якась Геліос, найдешевші ціни по сорок сім гривень Д П. Трохи страшно, але, але запевнив е, автозаправник, що каже, що все окей має бути. Наша обстановочка, зупинилися на око, то десь майже половину ми шляху проїхали. Наша Христуся що робить? Буде зараз, буде зараз е, Обідати. Так, діти пішли купляти щось, не знаю, якісь бургери чи ще щось. Будемо бачити, памперса передінемо і трошки зупинилися і поїдемо далі. Так, нічого така штука. М-м, смачно, але щось Христинка скривилася.
Тобі то смачно, хай що дитина скаже.
Щось дитина скривилася. Що, не, не дуже? Домашня ліпша, каже, але як їсти хочу, то й те з'їм. Ням-ням. <laughs> Ням-ням.
Трошки вийде потьопає зараз.
Ням-ням. Бачите, каже ням-ням, значить ням-ням. Що там, що покупляли? Худога? Без нічого. Кажи, булка і ковбаска. <laughs> А ти що?
Бугел.
О, ну шебе. Добрий? Булочка апетитна. Скільки такий бургер?
сто сорок сім.
Нормальні ціни на бургер. Вообще. Ну, та я бачу, то, певно, не самий простий. То, певно, якийсь double, double щось там. Ми так само з Володією собі по бургеру взяли, перекусуємо і їдемо, і їдемо далі. Володю відразу, ну, не тільки Володю першого, потім мене зразу люди впізнають. Просто капець, де б не зайшов. Якась жінка каже, я тільки вас дивлюсь, більше нікого не дивлюсь, тільки вас дивлюся. Люди, який в мене голос, я не можу. І що? І що? Ми не можемо доїхати навіть до якогось тебе. Розревілася Христя, просто не хоче ні на руках, ніяк. Реве, як не знаю що. Їде зізі. Під'їхали, ще заїдемо, закупимося, тому що там в Буковелі, там ціни, ем, я знаю, які X, ікс чотири, ікс п'ять на, на все. Але то вже теж майже курортне, е, курортне містечко чи село, я так само думаю. Наша господинька ходить маленька, ми вже скупилися. Коротше, там такі великі черги, подивіться, просто капець. Я йду, Володя, в чергу ставати, бо то буде дуже довго. Ми вже на місці в нашому улюбленому готелі Міллі і Джон. Що там, діти? Готові до купання?
Так.
Тому, тому басейник. Коротше, Христинка спить, ми не знаємо, що з нею робити.
Я вже так хочу, я вже хочу на квадриках отих.
<laughs> На квадриках все встигнемо.
Я це мама.
Маємо три дні попереду. Ось це все нам треба якось розгрузити. <laughs> Не знаю як. До речі, тут відразу є річечка. Дуже класно. М-м, який шум приємний. Добрий день. О, можна вас знімати чи ні? Можна? <laughs> Дякую.
Я попрошу вас заповнити нашу анкету.
І документ на ксерокопію.
Угу. О, круто! Там є такий куточок для дітей, ми навіть не бачили ніколи. Так, і наш номер відразу з сходів. А ну, заходимо. Так, ох, як класно. Тут диванчик.
Одесу нагадує.
Тут діти. Одесу.
По, по міні-холодильничку.
Міні-холодильник, тут телевізор. У нас двохкімнатний номер. Як тут класно. Все дуже гарно. Телевізор, чайник. А ми, до речі, відразу біля ресторану.
І біля басейну.
Так, і звідси басейн. Все, <laughs> треба передіватися і, і що? І в басейн. А там, до речі, вхід в внутрішній басейн. І дуже круто, що і внутрішній басейн, і зовнішній басейн з підігрівом. Тому що Карпати, то є Карпати, сьогодні сонечко, завтра е, дощик, тому він би не встиг прогріватися, дуже класно. Що ти? Подобається тобі? Подобається! Так? Витягни її пипу. Ба, ну щось розкажи. Подобається? Кажи та. Та. Так, коротше, Христинка оцінила, їй сподобається. Та, дуже подобається дівчинці. Ванно.
Бачила, який там душ класний.
А ну, давай подивимось. Так, як тут гарненько. Все чистенько, рушнички. І душ Мартуся оцінила. І я вам скажу, що е, тут готель сезонний, він е, на осінь, на весну, ну, закривається на ремонт, на відновлення. Вони тут так дбають, тому що власників, ми минулого разу як були, то з власником познайомилися. Е, дуже приємний чоловік Іван, і взагалі, кажу, дуже, е, дуже відповідально відноситься, дуже переживає за клієнтів. Коротше, тут дійсно все на вищому рівні. Так, є сушка, також мило, бачу, що є тут. Будемо, коротше, роз... розвантажуватися і розкладати сумки. Христинка не може натішитися свободою, що її нарешті з того автокрісла витягнули. Валяється, скакає, бігає. Тішиться, не знати як. Ай, гулі, гулі, гулі. Свобода, правда? Від тих ременів безпеки і всього решта, від тієї спеки.
Йога, йога пішла.
Так, ми вже переодягнені. Мартуся, я і Богданчик. Володя каже, що буде носити речі. Вчора собі купальника такого купила. До речі, дуже класний, спортивний, ніколи такого не мала. Але мені сподобався. Тут все прикриває, що там, <laughs> що там лишнє. Коротше, взагалі суперовий. А переміряла весь магазин. Отого єдине, який підійшов. І Христусю треба вдіти. Купальничка. Е, Зацініть, як в Христинки однаковий цей. Баба якби знала, як підібрала.
Де класна вода. Вода взагалі супер.
Ну то ж з підігрівом вода, вам казали.
Клас. Хоча я дуже змерзлюха, але вода дуже комфортна. Христинка, дивіться, махай привіт туди. Махай привіт підписникам. Дуже класно, що є відділ для дітей окремо, такий досить немаленький, і так само тут для дорослих. Взагалі все суперово. Христинка хоче відчувати е, під собою землю, розумієте? Вона ще плавати дуже не це, і вона хоче тьопати. Ми прийшли у внутрішній басейн. Подивіться, як тут гарно. Після останнього нашого візиту тут все реставрували, ще краще, хоча і так було дуже класно. Ось такий, можна собі і ввечері плавати, і зранку, коли хочеш. До речі, в нас ще є джакузі включено у вартість, так що будемо, так само треба буде якось скористатись. Наша обстановочка. Христинка тут огляд робить, наводить порядки. Так хоче залізти туди, але тяжко. Так, принесли нам ліжечку для Христинки, дуже класно, що зможе Христинка хоч трохи спати саменька і не будемо переживати. Можна навіть буде десь піти, може в джакузі, яке підемо. Там є, коротше, спа нове відкрилось тільки цього року. Е, так що все вам покажемо, самим дуже цікаво. Діти вже зголодніли, кажуть, що хочуть їсти. Зараз будемо йти вечеряти. Хто то тьопає? Нам пощастило, бо нам з, відразу біля нашого номера тут є такий дитячий куточок. І Христинка йде, йде його тестувати. О, і зразу буде друга мати <laughs> хлопчика. О, як класно тут зробили. Христуся, йди. Ти тьопай, тьопай. Тут взагалі такий максимально сімейний готель, хто з дітками, ну просто дуже, ага, дуже рекомендую.
Дивись, який для ляля для кота.
Я не просто не розуваюся, то дуже-дуже рекомендуємо. Тому що, кажу, ми ще, ми ще в цьому готелі були до того, як були блогерами, тому це щира рекомендація. Ми прийшли вечеряти, покажемо вам трошечки ресторан. Тут дуже-дуже-дуже красиво. Тільки Христина дає мені добре зняти, бо вона хоче ходити. <laughs> Хто хоче тьопати? Ми вже їмо, точніше, Христинка з Богданчиком. Богданчик пельмені собі взяв. Ми Христинці картоплю пюре взяли і сметанку, а я собі деруни. Тут такі порції величезні. І я вам скажу, що ціни дуже, дуже навіть приємні. Взагалі, ну я тими дерунами два рази наїмся. Коротше, і все дуже смачно.
Доброго ранку! В нас другий день нашого відпочинку. Христинка вже переодягнена, вже тут збирається десь їхати. Спали ми гарно. <laughs> І хочу сказати, що тут є генератор, тут постійно є світло. І дуже класно, хоча він у нас стоїть під вікном, як закриті вікна, ну, його практично не чути. То це великий плюс. І, і, і що? І значить, відвідувачі ніякого дискомфорту, що нема світла, не відчувають. А ми що? Ми зараз збираємося йти на сніданочок. Треба себе в порядочок приводити і йти снідати. У нас Христинка вже снідає. Думали брати її на сніданки. Тут, до речі, дуже великий вибір сніданків, щось, напевно, вісім штук. І думала сирнички взяти, але сніданок з дев'ятої години, а вона вже зараз за десять дев'ята, а вона вже, ну прям вже дуже хоче їсти. І, коротше, і буде, буде, що там у нас, картопля спаржева та спаржева квасоля з кроликом. Так? Кажи, нагамаюся і ще зараз на сніданку щось буду гамати. Так, ми прийшли на сніданочок і показуємо вам, які величезні тут порції. Про те, що вони смачні, ми не сумніваємося. Вони просто гігантські. Богданчику, ти що завис? <laughs> Мастиш? Так, треба кликати Христинку і Володю. Думаю, Христинка зараз ще сирничками поласує так само. Там, до речі, на веранді зранку е, дуже гарно, ну, на дворі, дуже, е, ну, так свіжо. Кріселка є для дітей. Зараз Христинку посадимо. Ми вирішили піднятися до того родельбану, він так трошки вище. Ось там внизу лишили Володю і Христинку. Є два шляхи піднятися. Або підйомником, вартість квитка, здається, триста гривень, або, або пішки тут сходи і, ну, і доріжки. До речі, п'ять хвилин йти, не варто, <laughs> не варто платити таких грошей. Я не знаю, скільки сам той родельбан, я кажу, що підйомник триста гривень. Але я кажу, п'ять хвилин йти, не варто переплачувати. Нам зараз поцікавимося, скільки квитки, і будемо кататися. Вартість квиточка шістсот гривень, якщо ти сам їдеш, і якщо двоє, то по п'ятсот гривень. Ось, я вирішила так само поїхати, тому що я надію, що я буду як черепашка сповзати по чуть-чуть на тормозах. Йой, як то страшно, на що я погодилася? Я не знала, що воно так високо буде підійматися. Подивіться. Ну, йо-моє. Я бачу, що я зараз доверху заїду і буду ножками топати або закритими очами спускатися. Через ліс, де низько, ще не так страшно. А там, де ось тако в повітрі, там, там страшно. Що ви думаєте? Я засяла, інакше не скажу, забоялася е, з'їхати. І може й добре, хоча мене дуже мучить, е, тому що я, в принципі, як собі кидаю якісь виклики, я люблю їх е, виконувати, але сто кілометрів трошки забагато. Прошу.
Вибралася ще вище, напевно, найвище. Вже яка тут краса. Не спустилася на е, тому родельбані, на тих санях, то хоч, можливо, спущуся, щоб повністю гроші не пропали, спущуся на підйомнику. Але, напевно, в дорогу собі куплю морозиво. Діти вже давно на низу, йду по морозиву і, і на низ. Це теж щось екстремальне там. До речі, дійсно дуже-дуже високо. Не знаю, чи видно, але насправді високо. Так, ми на квадроциклах. Думали, що ми поїдемо троє з водіями, але квадроциклів ще було три, а от водіїв нема. Один тільки, і то е, Мартуся собі забронювала. О, а в мене, а в мене водій син Богданчик називається. Я боялася сама їхати і, і що? І що, там такі спуски, спуски нічого. Ну, коротше, довіряю сину, як не як на мотоциклі їздить, думаю, з квадроциклом справиться. Вважай! Там ще так сніг на горах капець. В сторону ми з Бодім проїхали, казав інструктор, що Бодя дуже молодець. Назад, ну там дуже глибока яма, застрягли. Тепер виїжджає інструктор. Але тут реально, повірте, казав молодець, що ми не перевернулися, ще як туди їхали навіть. Краса, я би тут погуляла і погуляла. Тут, до речі, люди живуть. Діліться враженнями.
Бомба.
Мартусі дуже сподобалось.
Найкраще, чи що, найкраще, так.
То ти задоволений?
Я дуже дякую.
Змучився трохи?
Ні.
Не змучився, ще би їхав? Та ти вже ж понатирав мозолі.
Я би теж, я би теж ще виїхала.
<laughs> З мене екстрім. Я би кажу, я би їхала, але десь о, просто по дорогах, де нема болот, ям і екстриму, що можна вивернутися. І то ще кажуть, що не екстремальна дорога. Ой, якраз вже багато хто поз'їжджався. Та то такі самі, вони просто зверху, певно, щось мають. Більші, або є ще якісь тисячу кубів. Ми на чотириста чи чотириста п'ятдесят їздили, а є тисячу. Ти такий маленький тьопа є? Та ти такий маленький тьопа є? А то не скинеш. Не так то просто. <laughs> Нас трошки похолодало. Ну, як похолодало, я в футболці, але Христусю вділи, так? Кажи, трошки захмурилось, але дощику нема, як і обіцяли. І казали, що з обіда буде дощ, поки що нема. Найчемніше і тому найпершому приносять. Ми з татом, у мене теплий саля... салат з телятини. Я не... Ви навіть не уявляєте, яка то велика, <laughs> величезна миска і порція. Христинка чекає свою картопельку, так? Зараз будемо гамати. Мушу ще показати вам, е, яка кукуруза і які великі ребра. Я не знаю, чи на камері видно, але ви бачите, яка тарілка, як Мартуся.
Вона величезна, я то точно не з'їм.
Дуже величезна.
Що тато не їсть.
Мартуся ввечері собі замовляла і каже, що сьогодні знов на обід захотіла. Ми з Богданчиком ще трошки підійшли в спа. Богданчик е- просив: мама, ходи зі мною в басейн. Мартуся прийшла. У нас, до речі, дощ падає. Добре, що є внутрішній басейн і взагалі можна без проблем відпочивати і не залежати від погоди. Може, навіть і в сауну підемо. Підемо в сауну чи в хамам. Замовили вечерю. Тут трохи шумно, бо, бачите, стоїть великий-великий генератор. Ну, тут без того ніяк. Але знаєте, що е, мене дивує, що взагалі ніякого запаху, може, то якийсь е, суперсучасний наворочений. Ну, тобто, як звичайні генератори там ставиш, то завжди біля, там, ну, як е, біля магазинів проходив, так, бензиною, ще чимось воняло. Взагалі я за стільки часу жодного запаху, навіть найменшого, не почула. Е, ось, е, від'їхала від теми. Е, питаєте за квадроцикли. Квадроцикли коштують, ми навіть не в одного питали, всі, в принципі, однаково. Можливо, десь можна і дешевше, але тут в Буковелі навряд. Година дві тисячі гривень. Якщо їдете двоє на одному цьому квадроциклі, дві з половиною тисячі гривень. В принципі, в принципі, немало, але задоволені очі дітей, які вони, кажу, казали, що то найкраще, що з ними було за останній час. Я кажу, то треба любителя. Я не в такій ейфорії, я, я задоволена від того, що вони задоволені. Ось тому, тому так. Ве-ве-ве, доброго ранку. Христинка, здається, додому не хоче, бо дев'ята година, а вона ж вона стає. І то мама фактично збудила, правда? Каже, що ніколи так довго не спала. Не хочеш додому ще? А вже треба, баба вже скучила. Діду, дядя, вони вже тебе згамати хочуть за ту ляху апетитно вкусити. Так. Так, так, так. Так, ось і добігає кінця наш відпочинок. Ми щойно зі сніданку. Сьогодні, до речі, дуже багато людей прибуло. Якщо попередні дні там два-три столики було зайняті, сьогодні майже повна посадка, дуже багато людей приїхало. Ну і не дивно, тому що от зараз в нас погода, подивіться, спортилася. Ну, ще вчора з обіду вже падав дощ. І що ти будеш робити, як, ну, як нема внутрішнього, наприклад, басейну чи чим зайняти дітей? Ось, тому рекомендуємо вам заїжджати в Мілі і Джон, тому що тут в будь-яку погоду ви знайдете чим зайняти себе, своїх дітей. Сауна, джакузі – це взагалі особлива любов, хамам. Я вам скажу, що великий плюс того, що, що нам тут так подобається і що тут все так класно, це те, що власники, ти навіть їх не, не побачиш серед інших працівників, ну, тобто не відрізниш, тому що прості е, такі е, люди, Е, які так само долучаються до роботи, там дивляться, що, де, як не так. І дуже важливо, що працівники, персонал дуже приємно відгукуються про них. Тобто це означає, що, ну, що до хороших людей, в принципі, можна їхати, і це відразу відчувається. Тому рекомендую. А в нас зупинка, нам ще залишилось дві години їхати. Заїхали тут наші родичі, мій е, троюрідний брат. Тут мають кафе, ми в Рогатині, до речі. О, і заїхала трошки ноги розімняти, бо ми то хоч трохи рухаємось, а Христуля взагалі прикута. Та? <laughs> І що ви думаєте, заїхали, випили каву. Я би з'їла чебурека, але ніхто не хоче. Ніхто не хоче. Ні Володя, ні Мартуся, ні Буданчик. Я вже сама не буду. Христуся каву допиває мою. Дивіться, яка тут гарна ця така піч.
Все-таки вишуканих страв. Чебуреки.
Тут ми були, коли холодно було, вона тут е, запалюють її. Коротше, друзі, в Рогатині. Так само, хто буде, можете заїжджати. Ми трошки пішли за, е, за ресторан, за бар і дивимося, а тут, подивіться, тут е, теплиці. Я знаю, колись дядько вирощував троянди, не знаю, чи саме тут, але тепер бачу, теж вони щось тут вирощують, пітунії. Треба до мами дзвонити, може, то ми би собі купили зараз. Клас. І якась мікрозелень, чи що то таке? А, то мої полуниця. Обана. Клас. Я трошки ближче підійшла, подивіться. Надіюсь, буде видно. А то сунички. Подивіться, скільки суничків. Класно. М-м, чи то вони для себе, але де їх там дуже багато. Напевно, теж на продаж. Такі великі-великі плантації. Йшли, йшли ми з Христинкою, подивіться, куди зайшли. На малини, на сунички. Наш дядько Андрій запустив.
От дивися, які великі тут.
Та то капець, величезні. Дали нам кульочка, дівчата. І ми, і ми збираємо. А вони просто на пів, ну, <laughs> на пів долоні. Дуже великі. Дивіться. Так, Христуся, гам. Коротше, поспілкувалися ми трошки тут з дівчатами. Зняти вас? Ні, <laughs> не хочуть. Я, я тако, дівчата тут працюють, пересаджують. Коротше, дівчата, подивіться, пітунії, які красиві, по сто двадцять гривень. Я би собі взяла мінімум три-чотири, якби мала де поставити. Дивіться, вони настільки величезні. І хто буде їхати десь поряд, можете заїжджати і, і собі купляти. Бо ми з Христинкою, ху, в мене вже руки відвалюються. Все, йдемо. Ми вже біля Львова. Христинка вже другий раз заснула. Як на диво, доїхали, ну, нам ще годину їхати, але так як Христинка вже заснула, я думаю, що <laughs> буде спати майже додому, то хочу підбити підсумки дороги. В принципі, гарно вона їхала, ну, звісно, не без бульки. Сьогодні надивилася е, мультиків <laughs> більше, певно, ніж за все життя, ну, більше як годину, ну, тому що їй скучно е, Скучно їхати. Іграшки вже ті, які ми взяли, вона вже всіма набавилась за всі ці дні. Ось, то в загальному кажу, якщо з мультиками, то вона очам дивилась, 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 що вже аж заснула. І, до речі, ну, досить швидко дорога. чотири з половиною години, ну, майже п'ять годин. чотири сорок показувало. Здається, так, у, як то багато, як то проїдеться, але дуже швидко пройшов час, навіть, в принципі, і, і не замітили.